Росіяни тиснуть та наступають, щоправда, не на реальному фронті, а на інформаційному. У мережі зараз дуже активно розповсюджуються фейки від Кремля. Головна тема – розкол між представниками влади і військовими. Ця ідея не нова. Пропагандисти регулярно просувають її від самого початку повномасштабного вторгнення в Україну. Однак зараз ІПСО вийшло на абсолютно новий рівень. По всім доступним каналам росіяни розкручують тему сварки між Зеленським та Залужним. В мережі ширяться начебто інсайти про відставку головнокомандувача. А вчора росіяни взагалі запустили фейкове звернення Валерія Залужного, у якому він начебто закликає влаштувати переворот та виходити на Майдан.
У мене є точна інформація, що вчора Зеленський ліквідував мого помічника. Він збирається ліквідувати мене також, а потім здати країну. Закликаю негайно всіх українців вийти на центральні площі, а захисників не підкорятися злочинним наказам командувачів, негайно розгорнути свою зброю та увійти до Києва. Тільки так справжні герої нашої країни зможуть прийти до влади, зупинити геноцид української нації та зберегти залишки нашої країни.
Центр протидії дезінформації при Ер Ен Бе О України заявив, це звернення несправжнє. Валерій Залужний не звертався до українців, він не піднімає повстання. Відео створено за допомогою технології діпфейк. Ця методика базується на роботі штучного інтелекту, який поєднує та накладає одні зображення та відео на інші. Ця технологія часто використовується для створення фейкових новин. Учора, до речі, скоро після появи першого звернення Залужного з'явилося і друге.
Хочу звернутися до всіх громадян України у зв'язку з останніми подіями загибелі мого ад'ютанта. Я дякую Богові, що мій день народження вже пройшов. Але так само хочу попросити вас, нічого мені не даруйте. На Новий рік, Різдво та й просто від душі.
Це не перший випадок, коли росіяни використовують діпфейки, щоб посіяти паніку серед українців. На початку війни кремлівські хакери зламали трансляцію телеканалу «Україна двадцять чотири» та показали фейкове повідомлення Володимира Зеленського про капітуляцію. Щоправда, те відео було зроблено настільки неякісно, що повірити йому могла хіба що п'ятирічна дитина.
Більше нема ніякого завтра. Принаймні у мене. І тепер я приймаю ще одне складне рішення – попрощатися з вами. І раджу скласти зброю.
І повернутися до своїх сімей.
Р Ф постійно атакує Україну фейками та розповсюджує дезінформацію в мережі. Чого тільки варті постійні повідомлення про смерть чи то Буданова, чи Залужного, чи Зеленського, чи усіх разом. Таким чином Росія намагається дестабілізувати ситуацію у нас в країні. Наприклад, минулого тижня Валерій Залужний уже попереджав українців, що від його імені в Телеграмі розсилають фейкові повідомлення. І, на жаль, часто українці клюють на ці гачки і самі того не бажаючи підігрують агресору. Тому зараз треба бути дуже уважними до інформації, яку ви споживаєте. Довіряти тільки офіційним джерелам. У соцмережах вони відмічені синьою галочкою. Самим не перепощувати емоційні, всепропальщицькі новини, у походженні яких ви не впевнені.